Того часу прийшли до Ісуса Його мати і брати, та не могли доступитися до Нього через натовп. І сповістили Йому: Твоя мати і твої брати стоять зовні, бажаючи побачити тебе. А він у відповідь сказав їм: Моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, дорогі телеглядачі, цей сьогоднішній фрагмент Євангелія від святого Луки, 8 розділ, всього тільки два вірші з 19 по 21, хоче усвідомити, пригадати, що для Господа, для Ісуса були важливі зв'язки. Він любив свою матір, він любив своїх двоюрідних братів, свою родину, але більше, говорить, моя мати і мої брати, це ті, котрі Слово Боже слухають. І мало того слухають, вони виконують. А щоб чути Боже Слово, щоб його виконувати, треба, щоб воно також було в нашому серці, щоб воно запускало цей плід, щоб воно зростало. В книзі проповідок ми чуємо, що в руках Господа цареве серце. Серце кожного з нас є в Божих руках. І Господь, куди хоче, туди повертає. І коли людина відкидає Бога зі свого серця, не хоче слухати Боже Слово, може робити жахливі речі, ставити свій власний егоїзм, свою гординю, також нищити народи, нищити людей, вбивати. І це ми бачимо, всіх нас засмучує цей факт, що в нашій Україні триває війна. Маємо 440 жертв вже в Ізюмі, на Харківщині. Людей, які віддали своє життя, загинули за батьківщину, загинули за свободу, за вільність нашого народу. Але також, можливо, мали в собі це прагнення бути християнами, жертвувати, віддавати своє життя за свою родину, за свою країну. І без Божого Слова, без цієї любові це є неможливе. І сьогодні також маємо покровителів Андрія Святих Андрія Кім Тайгона і Павла Чона Хасана та 102 їхніх, можемо сказати, парафіян, які віддали своє життя християн, які віддали своє життя за віру. Віддали своє життя, тому що слухали і виконували Божу волю до кінця. Немає більшої любові, ніж віддати своє життя, говорить Ісус. І ми в молитві колекти просили, щоб примножувалось число твоїх дітей по всьому світі, щоб всі зрозуміли, що ця вартість Божого Слова це є це джерело любові, яку людина потребує для того, щоб бути щасливою, щоб бути добрим батьком, доброю мамою, добрим братом, сестрою, добрим християнином, щоб нести в цей світ цю Божу любов. Тому що хто затуляє вухо на крик бідняка, говорить книга проповідок, той сам кричатиме, та слухати ніхто його не буде. І бачимо ситуації, в яких можна зустріти людей, які ніби все мають, а всередині мають пустоту, мають гроші, мають владу, але це все не приносить справжнього щастя. Можна робити такі суплементи, тобто замінники, які насправді втамовують цю жагу до щастя, до любові тільки на хвилину. Але це, що говорить Ісус, моя мати, мої брати, тобто ті, хто є дуже близько до мене, тих, які я люблю, це є ті, котрі слухають Боже Слово і виконують його. Просімо в цій Євхаристії, щоб кожен з нас, дорогі брати та сестри, був цим учнем Ісуса Христа, який виконує, який розважає це Боже Слово, і просити, щоб це Боже Слово перемінювало наше життя, відкривало нас на цю Божу любов і допомагало служити Богу ближньому. Амінь.